Били артилерією та авіацією.
Та дайте вже цьому Херсону бідному якесь оружие.
Сусідній Херсон сьогодні знову потерпав від ударів російських терористів. Життя під щоденними обстрілами.
На ніч більшість людей виїжджає.
Розкажемо про ситуацію в Очаківській громаді. Під загрозою і Миколаївське узбережжя.
Є така вірогідність.
У ВМС припустили, що російський мазут може забруднити і Миколаївський берег. Сьогодні четвер, 9 січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ і далі про це та інше докладно. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, вчора вдень ворог двічі обстріляв з артилерії Куцурубську громаду, внаслідок чого в селі Дмитрівка пошкоджено два будинки та господарські будівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також пошкоджено лінію електропередач. Станом на ранок електропостачання було відновлено. Крім цього, повідомляється про збиття на Миколаївщині одного ворожого шахеду в ніч на 9 січня. Сусідній Херсон вночі та зранку 9 січня перебував під ворожим обстрілом. Через прильоти було пошкоджено приватні й багатоквартирні будинки. В оселях понівечено стіни та дахи, вибито шибки. А вже об 11 годині російські терористи вдарили по Херсону керованими авіабомбами. За інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочко, одна КАБ влучила у приватний будинок, зруйнувавши його. З-під завалів дістали чоловіка і жінку, яких забрала швидка. У 85-річної постраждалої контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Ще в однієї потерпілої медики констатували гостру реакцію на стрес. Всього повідомлялося про 9 госпіталізованих через цю атаку. Також були влучання в підприємство і дитсадок. Внаслідок ворожого авіаудару виникли пожежі. Далі пряма мова.
Було скинуто на територію міста Херсона два каба. Один влучив на територію підприємства, другий влучив в житловий будинок. У нас є троє пострадавших. Одну людину єле достали із-під завалів. На даний час вони всі живі. Наші медики надають їм медичну допомогу.
У повітряному командуванні «Південь» розповіли про військового з Миколаївщини, 55-річного Іллю, який 7 січня збив над рідним краєм свій перший шахед. Повідомляється, що Ілля – воїн мобільної вогневої групи зенітної ракетної Херсонської бригади. Ворожого дрона він збив, поціливши в нього із великокаліберного кулемета. Ілля долучився до війська лише півроку тому. Прийшов до територіального центру комплектування та попросився відправити його до бойового підрозділу, щоб захищати Україну. СБУ та Нацполіція затримали ще двох фігурантів, причетних до резонансного теракту у Дніпрі 14 грудня минулого року. Нагадаємо, тоді завербований російськими спецслужбами терорист підірвав вибухівку біля місцевого ТЦК.
Унаслідок чого одна людина загинула, також були важко поранені, серед них двоє поліцейських. Тоді ж по гарячим слідам правоохоронці затримали виконавця злочину. Наразі затримано ще двох агентів країни-агресора, які зробили йому саморобний вибуховий пристрій. Повідомляється, що це 33-річний дезертир, який самовільно залишив військову частину, та його 25-річна дружина. За інструкцією окупантів вони виготовили вибухівку та заклали у тайник. Щоб їхні вилазки не викликали підозр, фігуранти брали з собою свою трирічну дитину. Всі троє зловмисників наразі перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Миколаївські надзвичайники пішли по хатах. Працівники ДСНС наразі проводять рейди по районам приватної житлової забудови, аби нагадати її мешканцям правила пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Їх порушення – одна з поширених причин зимових пожеж у житловому секторі. Вчора рятувальники спільно з соціальним працівником провели побудинковий обхід у мікрорайоні Тернівка та нагадали власникам осель про необхідне обслуговування печей і закликали усунути недоліки. Також поговорили про обережне використання газових та електричних приладів в домівках. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART TV. Міністерство юстиції сьогодні, 9 січня, повідомило про відновлення роботи Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Зокрема, повідомляється, що поновлено електронну взаємодію з державними органами, податковою службою, Службою статистики України, Пенсійним фондом, Міністерством цифрової трансформації та іншими відомствами. Також запрацювала низка онлайн-послуг за допомогою Дії. Нагадаємо, 19 грудня минулого року відбулася масштабна кібератака, яка вразила мережеву інфраструктуру, що обслуговує державні реєстри та сервіси України. З тих пір продовжується їхнє поступове відновлення. Україна готова надати бронювання від мобілізації та роботу на оборонних підприємствах чоловікам, які наразі перебувають за кордоном. Про це повідомив міністр національної єдності Олексій Чернишов. Він зазначив, що Україна переживає дефіцит професіоналів, а тому готова бронювати від військової служби. Для цього планується розгорнути центри допомоги у пошуку вакансій в Україні та в країнах перебування наших співгромадян. Міністр вважає, що такі центри зможуть сприяти вибору професійного шляху в Україні, а українські чоловіки прагнуть цього. Цікаво, що вчора з'явилася новина про відмову уряду надати операторам українських газорозподільних систем статусу критичних підприємств та як наслідок можливості бронювати своїх працівників. Олександр Сєнкевич повідомив про важливу допомогу від благодійників із західно-німецького міста Леєр. Генератор потужністю 60 кВт тепер буде забезпечувати безперебійну роботу у Миколаєві дитячого садка та школи. Потужний агрегат прибув до Миколаївської громади завдяки координації міського департаменту економічного розвитку та Агенції розвитку Миколаєва.
Міський голова висловив вдячність благодійникам та підкреслив, що це не просто підтримка. Це гарантія тепла, світла та стабільності для дітей, які можуть продовжувати навчання у комфортних умовах навіть за нинішніх непростих обставин. Мазут, що вилився внаслідок аварії російських танкерів у Чорному морі, може дійти до узбережжя не тільки Одеси, але й Миколаєва. Про це в ефірі телемарафону сьогодні заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він також зазначив, що Україна не може впливати на цивільні судна у військовому плані, тому РФ продовжує використовувати Керченську протоку для своїх потреб. Далі пряма мова представника ВМС.
Течія влаштована таким чином, на жаль, що, ймовірніше за все, може це дістатися навіть до нашого одеського та миколаївського узбережжя. Є така вірогідність, звісно. Що стосується безпосередньо російських суден, не бойових одиниць, ну, цивільне судноплавство здійснюється. На жаль, продовжують проходити вони Керченську протоку, незважаючи на те, що вона офіційно Україною закрита. Проте ми, звісно, не впливаємо на цивільне судноплавство в сенсі впливу саме вогневого, тому що Україна цивілізована країна. І, відповідно, так, вони продовжують перевантаження. Насправді у них вибір невеликий. Вони чудово розуміють, що не маючи експорту нафти і не отримуючи відповідних надходжень, їм ще складніше буде цю війну вести. Тому на першому місці, звісно, це і це, а вже на другому інтереси місцевого населення, екології і решти.
Нагадаємо, в результаті аварії російських танкерів «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239», яка сталася в районі Керченської протоки у грудні минулого року, в море потрапила велика кількість мазуту. У Криму ввели надзвичайний стан через мазут після цієї аварії. Вже близько 3 років Кінбурнська коса залишається під тимчасовою окупацією росіян, а вся Очаківська громада потерпає від ворожих ударів. До війни там проживало більше 16 тисяч осіб. Сьогодні їхня кількість зменшилася майже вдвічі. Про те, як зараз там живуть люди та що відомо про населені пункти Кінбурнської коси, в етері нашого телеканалу розповів заступник міського голови Очакова Олексій Васьков. Тож усі подробиці у матеріалі. Раніше тут був популярний курорт, де працював морський порт. А тепер вже майже 3 роки жителі Очаківської громади живуть під постійними російськими обстрілами. Сьогодні ця прибережна частина області залишається однією із найнебезпечніших на Миколаївщині через щоденні ворожі удари та окупацію Кінбурнської коси. До війни на території громади проживало понад 16 тисяч осіб. Наразі їх кількість значно менша.
На сьогоднішній день в місті в день залишається близько 8-8,5 тисяч. На ніч більшість людей виїжджає або До Чорноморської громади або до інших сусідніх громад, ну, подалі від міста, оскільки ми знаходимося в зоні активних бойових дій, і обстріли найчастіше трапляються вночі.
Чи не щодня російська армія атакує місто Очаків та сусідні населені пункти, найчастіше з артилерії та дронами. Під їхній приціл нерідко потрапляє цивільна інфраструктура.
Загалом близько 70-80% і житла, і інших приміщень комерційного призначення, соціального були пошкоджені. Це ще після 9 січня позаминулого року. І також майже щодня відбуваються руйнування, ну, поодинокі, часткові. Значних руйнувань зазнало десь близько 30% житлових будівель, це де повністю позносило дахи, повибивало вікна, міжкімнатні перегородки, двері.
Ще понад 5% – це повністю зруйноване житло, яке вже не підлягає відновленню. А через те, що Очаківська громада досі залишається в зоні активних бойових дій, наразі вона не підпадає під компенсацію за пошкоджене або знищене майно.
Враховуючи, що частина нашої громади окупована, саме Кінбурнська коса, на сьогоднішній день це неможливо. Але реєстр ми цей ведемо і сподіваємося, що після виходу із зони активних бойових дій, то люди зможуть отримувати кошти відповідні або отримувати житло. Але до сьогоднішнього дня ми за рахунок власного бюджету відновлювали людям дахи, частково вікна, там, деякі стелі. Матеріали ми закуповували як самостійно, так і від волонтерських організацій отримували.
А жителі трьох сіл, що розташовані на Кінбурнській косі, і досі залишаються під тимчасовою окупацією РФ.
Звідти і по нам і ведуться обстріли здебільшого. Покровка, Покровське та Василівка, да, окуповані села. На момент повномасштабного вторгнення там проживало близько 500 людей. На сьогоднішній день, скільки там знаходиться людей, достеменно невідомо. Але все ж таки люди там є, зв'язок практично у нас з ними обірваний. І тим паче ми до кінця не знаємо, які люди, ну, на сьогоднішній день як настроєні і під яким тиском, під яким впливом вони знаходяться.
Тож, хоч Очаківська громада й запам'яталась багатьом як туристичний край, однак нині вона щодня потерпає від російських атак. Там люди вже звикли та адаптувалися до цих умов, однак вони продовжують чекати, коли у їхні населені пункти повернеться спокійне та мирне життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві вчора був найтепліший день за 55 років. 8 січня Миколаївський гідрометцентр зафіксував новий температурний рекорд для цього дня – 12,1 градусів за Цельсієм. Попередній максимум становив 8,7 і тримався з 1970 року. Однак Миколаївська область не єдина, де січень радує незвичним теплом. Наприклад, в Одесі було ще тепліше – 13,2 градуси. А в Херсоні рекордний показник склав 14,4 градусів тепла. І про погоду у Миколаєві в п'ятницю 10 січня. Синоптики прогнозують миколаївцям тепло від 6 до 12 градусів. День мине без опадів, лише увечері можливий невеликий дощ. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 75%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про ініціативу міністра національної єдності щодо бронювання чоловіків, які повернуться до України заради роботи на стратегічних підприємствах. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.